Добрий день, діти! Урок образотворчого мистецтва. І тема нашого сьогоднішнього уроку – робота з фарбами, виконання прийомів отримання змішаних кольорів на палітрі. Сьогодні, діти, ми разом з вами дізнаємось, що таке основні кольори, або їх ще називають базовими кольорами в образотворчому мистецтві, які це складені кольори, як отримати кольори, яких у нас зараз немає, а дуже потрібні нам для роботи. Сьогодні, діти, ми попрацюємо з фарбою гуаш разом з вами, тому приготуйте, будь ласка, три базових кольори. Які ж це кольори, діти? Ну, перш за все, це червоний колір, жовтий колір та синій колір. Ці кольори і є базовими, або їх ще називають основними. Діти, подивіться ось на цей спектр кольорів. Пропоную разом з вами заповнити його. В центрі, ось в цьому трикутничку, так як ви бачите, я вам пропоную розмістити базові кольори, тобто червоний, жовтий та синій. Подивіться, як це я зроблю. Ось такий трикутник з базових кольорів у нас з вами вийшов. Ми розмістили три базових кольори – жовтий, синій та червоний. Як же ж ми можемо отримати складені кольори? Слово «складені» вже передбачає, діти, складання, тобто щось з чимось. Якщо ми складемо жовтий колір з червоним, то ми отримаємо помаранчевий колір. Якщо жовтий складемо з синім, ми отримаємо зелений колір. Якщо ми синій з червоним об'єднаємо, то отримаємо фіолетовий. Давайте спробуємо це зробити практично. В роботі нам допоможе палітра. Палітру, діти, можна зробити з будь-чого, я б так сказала. Можливо, це буде кришечка від великої фарби. Це може бути навіть папір сам виступати палітрою. Може розводити нам фарби, змішувати, наприклад, на файлу. Тобто дуже багато речей можна використати в якості палітри. Зараз я з вами буду користуватися кришкою звичайною, да, від великої банки з фарбами. Для початку ми створимо помаранчевий колір. Для цього на палітру, діти, ми набираємо трошечки жовтої фарби Обов'язково, діти, коли ми набрали фарбу, да, ми тою ж, тим же самим пензликом не заходимо в іншу баночку з іншим кольором. Обов'язково треба пензлик вимити та обсушити об серветочку. Або витерти відразу об серветку і тільки тоді набирати інший колір. І беремо трішечки червоної фарби. Подивіться, діти, уважно, я не відразу змішую кольори. Я трошечки червоної набрала фарби і трішки набрала жовтої. Після цього, діти, як же ж відбувається процес змішування і отримання додаткових кольорів? Ми беремо трішки жовтої фарби і трішки червоної і змішуємо окремо ось тут. І давайте на папері спробуємо, який же ж колір ми отримали. Якраз помаранчевий колір у нас з вами і вийшов. Давайте зафарбуємо весь трикутничок, щоб нам було добре видно, який колір ми отримали. Подивіться, діти, якщо ми змішуємо жовтий з червоним, як я і говорила, ми отримаємо помаранчевий колір. Також ми продовжуємо використовувати нашу палітру. І от бачите, у нас залишився ще жовтий колір і залишився червоний колір. Ми додаємо трішки синього окремо ось тут. І будемо змішувати синій з червоним для того, щоб отримати фіолетовий колір. Так само ми набираємо трішки червоного, трішки синього, змішуємо і пробуємо на нашому папері. І зафарбовуємо весь наш трикутничок. Продовжуємо, діти. Отримали ми фіолетовий колір, коли змішали синій та червоний. А тепер давайте спробуємо змішати синій та жовті кольори. Ось у нас є трохи синього і жовтого. І ми вже бачимо, да, у нас виходить зелений колір. І розфарбуємо також наш трикутничок.
Отже, діти, маючи базові кольори, саме три кольори – жовтий, синій та червоний, у нас вже є шість кольорів – помаранчевий, фіолетовий та зелений. Вже з шістьма кольорами можемо створити нашу картинку. Але буває так, діти, що іноді, да, нам і ці кольори не підходять. Нам потрібні або дуже світлий помаранчевий, або такий більш насичений до червоного помаранчевий, да? Або більш такий темно-фіолетовий чи світло-фіолетовий. Як же ж отримати такі кольори? Все, діти, залежить від того, в якій пропорції ми візьмемо ту чи іншу фарбу базового кольору. Наприклад, давайте з вами візьмемо жовтої фарби на нашу палітрочку та червоної. Отже, подивіться уважно. Якщо ми візьмемо трішки жовтої фарби і дуже багато червоної, то ми отримаємо більш такий насичено вже помаранчевий колір, да? Більше він навіть до червоного такого, да? Я б сказала, навіть такий алий рожевий такий. Він вже, бачите, не червоний, але й не такий помаранчевий, як ми отримали, коли змішували жовтий та червоний. Далі, діти, якщо ми з вами візьмемо, да, більше жовтого і трішки червоного, ми отримаємо дуже такий світлий колір і розташуємо його ось тут, щоб було видно нам. Тобто, діти, ви побачили, да, в залежності від того, да, в якої кількості ми беремо той чи інший базовий колір, ми можемо отримати або більш світліші відтінки, або більш темніші відтінки. Давайте ще спробуємо інші базові кольори використати. Наприклад, синій, і візьмемо жовтий.
Якщо ми візьмемо трішечки синього, то ми отримуємо такий світлий-світлий зелений колір, бачите? Тобто, якщо ми більш в сторону жовтого беремо, да, то ми отримаємо більш такий трав'яний світлий колір. Якщо ми додамо до нашої фарби, да, більше е, синього і тільки трішки зеле, е, жовтого, да, то ми отримаємо ось такий колір, більш такий насичений синьо-зелений колір, цвіт моря. Далі, діти, давайте проекспериментуємо з синім та червоним кольором. Якщо ми візьмемо більше червоного і тільки трошки синього, ми отримаємо ось такий колір, вишневий. Якщо ми візьмемо багато синього і тільки трішки червоного, то ми отримуємо ось такий темно-фіолетовий колір. Діти, зверніть увагу, наші базові кольори – це три основних – жовтий, синій та червоний. А складених кольорів буває дуже багато, в залежності від того, якої фарби базового кольору ми використаємо більше. Ми з вами проекспериментували. Якщо ми візьмемо більше жовтого і трішки червоного, то ми отримаємо ось такий світло-помаранчевий колір. Якщо ми візьмемо більше червоного і тільки трішечки жовтого, да, ось такий червоний насичений ми отримаємо. Далі, якщо серед синього та червоного базових кольорів ми візьмемо більше червоного і тільки трішки синього, ми отримаємо ось такий вишневий колір. А якщо навпаки більше синього, отримаємо Ось такий фіолетовий. І так само і з зеленими відтінками. Да? Якщо ми візьмемо більш жовтого, ніж синього, то отримуємо ось такий колір трави. Якщо ми використаємо більш синього, ніж червоного, ось такий колір моря. Ми з вами спробували створити нам складені кольори. Але якщо, діти, нам треба ось такий, наприклад, трав'яний колір, але ще світліший. Що ми в цьому випадку зробимо? В роботі художники використовують білила. Ось таку білу фарбу. Це також фарба гуаш. Давайте її з вами також на нашу палітрочку додамо. Ми додали білу, білу фарбу і давайте змішаємо наш, наприклад, ось цей колір світло-помаранчевий з цим білим. Змішаємо. Який відтінок ми вже отримаємо? Ось подивіться. Це більш такий світло-світло-помаранчевий колір. Якщо, наприклад, ми наше біліла додамо, да, до цього трав'янистого кольору і змішаємо так само. Ось подивіться, який колір у нас вийде з вами, да? Більш ще світліший. Отже, в роботі, діти, можна використовувати три базових кольори. Це мінімальні кольори, які потрібні нам для створення картинки, а також білила. Білила нам дуже допомагають в роботі, якщо нам потрібно висвітлити певний колір чи відтінок.